Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається BigNine двадцять S E п'ять римське і один. Black Grey. Black Grey мається на увазі Black колір рами, Grey колір е, логотипів, символики Merida. Цей велосипед дві тисячі двадцять п'ятого року має гідравлічну гальмову систему Shimano, перемикачі Shimano, втулки Shimano, гальмова система Shimano. <clears throat> І коли ми кажемо, що велосипед має обладнання Shimano, в назву цього велосипеда Merida BigNine двадцять добавлено дві літери S E. S E Shimano мається на увазі. Тому велосипед ці, цей є в двох комплектаціях з общим, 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 ма, ем, з общезагальним комплектацією від торгової марки Shimano, а також є від е, більш е, м, такої недорогої марки Tektro. Той велосипед BigNine двадцять буде без додаткового надпису літер S E. Ну, цей більш привабливий, тому що Shimano завжди якість, надійність, ну, трішечки дорожче виходить цей велосипед. Коли ви купуєте велосипед Merida, ви завжди повинні розуміти, це велосипед для е, людей, які бажають трішечки зекономити на гарній покупці. Тому що торгова марка Merida має свій власний завод, де виробляє велосипед від початку і до кінця. Тоді як всі останні, майже всі останні велосипедні компанії е, виробляють велосипедами, велосипеди за допомогою різних компаній. В світі існує всього два бренди велосипедних, які мають власні заводи. Всі інші рами виробляють на одному місці, фарбують рами в другому, колеса збирають в третьому, кермо замовляють в четвертому, потім все це докупи привозять місця зборки. І, звісно, оця вся канітель ложиться на кінцевого покупця, що виражається в збільшеній ціні. А в велосипеді Merida немає цих зайвих витрат. Тому ви, купуючи велосипед Merida, буде у вас більше грошей ем, збережено. Ви е, будете мати гарний велосипед, а гарний велосипед Merida за умов того, що торгова марка має свій власний перегонну, свою власну перегонну компанію, яка участвує на змаганнях всесвітньо відомих Тур де Франс, Париж, ем, ем, Паризькі перегони, е, американські, всі-всі-всі велосипедні змагання мають е, різні компанії. І торгова марка має свою власну компанію, яка на цих перегонах участвує. Меріда Бахрейн називається е, команда. Ну, звісно, якщо і компанія така відома, то й виробляє велосипеди якості відомих всіх велосипедних брендів. Починаючи е, обговорювати велосипед даний Merida BigNine двадцять S E Black Grey, треба відзначити колеса міцні двадцять дев'ять дюймів. Покришки від торгової марки Merida, як ви і розумієте, власний виробник. Е, обод алюмінієвий, подвійний, міцний, е, теж Merida виробляє. Шприхи, нержавіюча сталь, втулки шиманівські, це міцність і надійність. Гальмова система гідравлічна, диск, ротор, е, центрлоком кріпиться, шиманівський. Гальмова система гідравлічна, шиманівська. Колесо кріпиться за умов легкозйомного ексцентрика. Не треба зайвих ключів використовувати, якщо ви бажаєте бортувати колесо. Е, вілочка, Сантур, стандартний е, варіант, де у вілки є е, два рівня м, регульовки. Тут у нас е, регулюється блокування ход, е, локаут називається, тут предлоуд, який, е, вращаючи рычаг, на два сантиметри можна висунути тут поршень, здавити пружину, чи навпаки зажати до кінця і більш м'якіша буде е, вілочка працювати. Це предлоуд, е, зажимаючи, відпускає пружину, дозволяє налаштувати велосипедну вілку під вагу велосипедиста. Вага велосипедиста загалом, загалом, загалом велосипед має е, витримувати навантаження сто тридцять п'ять кілограмів, що і вказано на велосипеді. Мається на увазі, спускаючись з гори з вагою сто тридцять п'ять кілограмів, велосипедист міцний такий буде на велосипеді рухатись швидко, попадаючи в якусь яму, велосипед не зложиться, витримає. Звісно, якщо буде їздити постійно по ямам, то велосипед буде е, псуватись, псуватись і псуватись. Але випадкові такі великі навантаження не зламають велосипед. Тому велосипед має високу гарантію якості, на раму, рік, на раму гарантія пожизненна, як для першого покупця, і на обладнання рік гарантія. Ну, наступне. Якщо ви побачите у велосипеда Merida BigNine двадцять S E Black Grey, ось рульова така, знизу така товстіша, зверху звужається. Оце, отак от вона йде, конусна якби. Це каже про те, що знизу стоїть міцний підшипник, який витримує високу напругу, а зверху більш такий легкий, що дозволяє зменшити вагу велосипеда. Тому рульова міцна і при цьому легка.
Е, також стоїть відзначити, тросики проходять е, всередину рами. Це каже про те, що інтегроване е, тросики, що дозволяють на велосипеді їхати і не буде дребіжання об раму, не буде псуватися фарба рами. Це приємна <clears throat> додаткова функція велосипеда, коли все сховано в раму. Це сучасний підхід до велосипедів м, м, виробництва. У велосипеда є ось тут місце і тут місце дві бобишки, і тут дві бобишки, дозволяючи поставити сюди два фляготримача. І можна возити з собою дві фляжки. Чи тут насосик, а тут фляготримач. Шатуни шиманівські. Дві зірки. Легко, надійно перемикати. Не треба застосовувати е, м, особливо пе- перемикачку задню по відношенню до, першого, до переднього перемикача. Це вже сучасний підхід до велосипедів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісьмискоросна задня касета в поєднанні з передньою двома зві- зірками працює легко. Передній перемикач з нижньою подводкою тросика від торгової марки Shimano перемикач. Повторюю, шимановські і шатуни, і пластикові педалі тут стоять. Позаду у нас шиманівська перемикачка. Shimano Acera триста, триста шістдесят. До касети вісьмискоросної. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісьмискоросна касета шиманівська. Перемикач шиманівський задній, передній теж шиманівський. Шатуни шиманівські на дві зірки. Супер комплектація. Втулка шиман... <coughs> шиманівська. Гальмова система шиманівська. Ну що можна сказати? Купуючи гарний велосипед на обладнанні Shimano, буде у вас все ось так. Е, велосипедна рама має ось тут отвори. Раз, отут два і отут три. За допомогою цих отворів можна велосипед зробити туристичним, що дозволяє е, мандрувати. Поставити сюди багажничок ці, через ці отвори і отак буде їздити. Але тут треба щось надумати, тому що отвір дивиться майже в саму, на сам, е, на саму покришку. Тому е, не зверху стоїть, не збоку, а знизу тут отвір. Треба дивитись, ось тут він. Е, але це все може зробити механік. На рамі ось тут два отвори, чотири сантиметри відстань між ними, для того, щоб поставити <coughs> сюди підніжку. Вона інтегрується майже в раму за допомогою отут двох отворів. Суперова система, суперова технологія. <coughs> Вибачте.
Гальмова система Shimano, так же саме, як і передня. Ну, це стандарт. Ніпіль автомобільний у камері. Сама покришка двадцять дев'ять на два і два. Це достатньо широка покришка, що дозволяє легко устойчиво їхати по бездоріжжю. Широка покришка робить широке контактне пятно з поверхнею, тому і м'яко, і легко, і сцеплюється дуже надійно. Але якщо будете їхати по асфальту, покришка сама по собі м'яка. Легко їхати по асфальту, надійно. Сідуха. Сідуха у нас регулюється легко, тут ексцентрик, підняли, опустили, все без питань. Це дуже зручно. Е, коли ми казали про велосипедні перемикачі, вони у нас від торгової марки Shimano. Вони поєднані з гальмовою системою, е, називаються моноблоки. Задній перемикач праворуч е, поєднан з, перем-, з гальмовою системою. Гальмова система і дві кнопки перемикання на правій руці. Задній тормоз, задній гальма, задній перемикач. На м, самому е, монетці, на, на самій е, ручці є інформація, на якій швидкості стоїть задній е, перемикач. один, три, шість, вісім. Праворуч, е, ліворуч, передній перемикач і передній гальма. Ручка поєднана з е, монеткою, це називається теж моноблок. один, два. Передачі стоять тут один, два. Показує е, рисочка, що ходить е, передню, на якій швидкості передній перемикач. Кермо, кермо алюмінієве. Ширина керма, це достатньо важливо. Ширина керма від краю до краю сімдесят сантиметрів. Достатньо широке кермо. Чим ширше кермо, тим більш комфортніше контролювати велосипед на гірських дорогах, на якихось е, крутих е, поворотах. По лісу їздити ось отак суперово. Ну, взагалі сам велосипед, як ви бачите, великий, на велетнів. Е, відстань від верхньої труби до землі, враховуючи, що це велосипед з розміром колес двадцять дев'ять дюймів, е, висота буде вісімдесят п'ять сантиметрів. Е, рама ікс ел. Рама ікс ел вісімдесят п'ять сантиметрів – це відстань від п'ятки до паху, щоб вам було комфортно на цьому велосипеді їздити. Ну і наприкінці нашого відеоогляду стоїть відзначити вагу велосипеда Merida BigNine двадцять Black Grey дві тисячі двадцять п'ятого року, де дода-, додано ще дві літери ес і. ес і, повторюсь, комплектація шиманівська. І на виході вага велосипеда Merida BigNine двадцять чотирнадцять кілограмів дев'ятсот грам. Ну, для такого велетня велосипеда, який має алюмінієву раму, це стандарт гарного, е, ва-, ваги. Сподобався відеоогляд велосипеда Merida BigNine двадцять S E Black Grey. Приходьте, купуйте, замовляйте. У нас в магазині цей велосипед. Бажаєте замовити? Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там цей велосипед до ваших, е, умов. Приходьте, купуйте, замовляйте. Е, сподобався відеогляд, е, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Хай щастить!